Тарас Григорович Шевченко, розрита могила, світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, маму, мінеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молила? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане. Нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданчику, якби була знала у колисці б задушила під серцем приспала. Степи за продані жидові, німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі, ні про брат не висихає, мене покидає, і могили мої миї москаль розриває, нехай рим розкопує, не своє шукає, а тим часом перегляді, нехай підростає та поможуть москалеві. По Господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, не доньки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, і мати не живе.